З'їхала така славутка на роботу. Одорвала балку. Там вже трохи розібрали. Тут вирізали дніще, поки кронштейнів немає. Ось така біда і з тої сторони. Зараз залізу знизу, покажу ту всю движуху там. Так, знизу у нас вот така красота. Вирвало кронштейна, прогнило дніще, будемо зразу варити дніще, поки удобніше залізти. Тоді будемо вирізати вже старий метал і варити новий кронштейн. Ціна питання там щось тисяча сто за два кронштейна. Правий, лівий. Так. Ось старий такий брусик. Так, а з цієї сторони теж він репнув у нас. Ну, але він не дорвався. Прийшлося зрізати ухо, бо сайлентблок не хотів вилазити, бо закипів. Так, що нового? Так, трохи ми її розбараховували, треба обов'язково зняти бак, зняти шланги. Е, заклеїли топливні шланги, щоб пилюка не попадала. Тормозні трубки відкрутили, завели, щоб їх не перепалило, бо будемо варити, іскрами перепалює металічні шланги. Так, ще є таке, що рулеткою будемо міряти або від лонжерона ці дірки, або від переднього рычага. Натягуємо рулетку і міряємо відстань. <clears throat> З двох сторон вона має бути однакова. З цієї сторони ми не міряли, бо тут її одірвало, ну, сенсу немає. Будемо орієнтуватися по цьому кронштейну. Він у нас репнув, але на місці стоїть. Оце виміряємо цю відстань і з лівої сторони зробимо так само. Щоб балка боком не їздила. Так. Так, ось ми собі повирізали. Весь гнилий метал позачищали, щоб приваритися полуавтоматом будемо варити це все діло. Тут ми вже от, латочка одна є, друга є. Все, прихвачено, нормально тримається. Латки вирізаємо ми зразу, робимо трафарет із картона. Виставляємо, виміряємо. Вот. І переносимо його тоді на метал. От даже так із двох кусків, бачиш.
Переносимо його отак на метал. Вирізаємо. Ну і все, приварюємо. Тут десь товщина нуль вісім одиничка, товщу не треба. Бо погано буде гнути. Так. Варить ми будемо полуавтоматом з газом Дніпро М шістнадцять D X. Ну, і балон з китайським редуктором у нас. Зараз будемо вирізатися. Так, вот такая у нас ваточка с трафаретки получилась. Сейчас мы ее вставили. Ну и все, и приваривать. Тут ты ебаный хуй. Так, накидаем ватку. Кидаем магнит. Выставили. Можно варить. Робимо на прихватку. Щоб у нас не повело метал. Ну и вот так прихватываем с цієї сторони, з цієї сторони і починаємо потихеньку обварювати. Так, ось так ми поробили прихваточки. Зараз остине і подоваримо. Зараз будемо займатися, ще один кусочок у нас. Ще одну вставочку зараз тут намітимо, зачистимо, щоб не було краски. Ну і все, обварювати, чистить.
Та пройтись кислотою до ржавчини. І, в принципі, все, у нас буде ця сторона готова. Можна буде займатися кронштейном на цій стороні. Якось так. Так, отак обварилися. Поставили точки. Метал вже остив, зараз обварюємо далі. Прихватимо ще одну бокову ватку і проходимо там, де немає сварочних швов. Так по кругу собі йдемо. Ось так. Цю ваточку зараз прихвачуємо, забираємо магніт. Ну і все, так проходимо, ну, пару раз, наверное. Щоб шов получився вже без зазорчиків. Але стараємося сплошняком не варити, щоб не перегріти метал, бо його поведе. Так, один кронштейн вже приварений, засверлював цим точечно, по бокам сплошняком. Все, я думаю, буде держатися. Зараз зґрунтуємо. Тоді шви поліуретановий герметик є, проходимо. Краска, мастика. Ну, все, в принципі, готово. На цій стороні так само все робимо.
Не больно? Блядь! Ему не больно, нахуй.
Лежачих не б'ють, старий.
Ну давай, тобі не больно ж. Скользящого в плече. Ключицю давай.
Якщо що, я... з- воно знімає зараз вас.
Суд можна на старого подать, блядь.
Да, Владик, все. Это было незаконно.
Домашнє насилие, блядь.
Бля, я торкаюсь, понял, він так б'є, ж, блядь.
Що? А?
Оп.
Давай.
Що, блядь, хоть разберутся.
А.
Опа.
Ще надо рулетка навісити.
Ну, блядь, де ті оченята, нахуй? А, я забув, на сходки боїться, блядь.
І такі.
Да.
Ладно, не буду бить, бо ж потом заводитися ще сильніше.
Та ти що?
Я в руки вже.
Хуя себе воно захватує.
Що що?
Захватує прям близько. От я от десь отут руку, воно вже захватує.
Mm. Тут тобі не хуйня трьохрубльова.
Все, роз'їбало.
З другої сторони вирізали весь метал гнилий, підготовили днище, поставили кронштейн, його не приварювали, просто прижали двома домкратами до днища, щоб був мінімальний зазор, накинули балку і переміряли длину переднього рычага до центра болта на салінблокі. У нас виходить сто вісімдесят чотири ровно. З лівої сторони так само. По діагоналі у нас получилась разниця там в міліметри півтора. Все, сейчас прихватываем, обвариваем, обробляем днище да собираем назад все.
Отак пройшли шовним герметиком по швах. Так от у нас все гарненько. Грунтуємо, красимо, мажемо мастикою. Так, в салоні та сама історія. Помазали герметиком. Все гарно, красиво. Так само грунтуємо, красимо, мажемо мастикою. І порядок. Так, отак у нас получилось. Прошлись герметиком. Грунт, краска, мастика. Вот така красота, все чітко пошло. З цієї сторони теж. Все чітко, все гарненько. Всередині у нас тут все по красоті. Так, грунтовка у нас акрилова, краска акрилова, мастика антикорозійна, з кісточкою прошурувалася. А де не достали, такий у нас в балоні був. Ну і все, порядок. Балка вже собрана. Отак ось. Вже проїхались, провірили. Нічого ніде не тяне. Все чітко. Балка вже на місці. Тормоза у нас вже підключені, прокачані. Вже машиною проїхались, провірили. Все нормально. Ніде нікуди не тяне. Короче, все чітко.